Майже кожен активний користувач інтернету використовував сервіси з безкоштовними оголошеннями, чи то для пошуку роботи, чи для продажу та купівлі товарів. Це досить зручно, адже можна придбати товар за вигідними цінами та з будь-якого куточка України. Утім, інколи за вигодою та заощадженнями можуть ховатися шахрайські схеми. Фахівці кіберполіції зазначають, чернігівці та мешканці області досить часто звертаються з заявами, аби притягнути зловмисників до відповідальності та повернути свої втрачені кошти.
Майже на всіх сайтах з безкоштовними оголошеннями з приводу продажу товару різного дуже багато шахраїв знаходиться. На сайті O L X, я не знаю, мабуть, відсотків тридцять-сорок це шахраї там знаходяться. Схеми різні використовують. Найпопулярніші схеми – це коли особа продає якийсь товар. Це найпримітивніша схема, найстаріша, дуже багато людей знають про неї, однак всі ведуться на неї. Це коли шахрай продає якийсь товар, дуже гарний товар буде, ціна буде значно нижча ринкової ціни, тобто якщо товар коштує десять тисяч гривень, умовно його об'єктивна ціна, шахрай буде його продавати за п'ять тисяч гривень, за чотири.
Зазвичай обґрунтування такої низької ціни – це швидкий продаж, бо кошти треба терміново, наприклад, на операцію собі чи рідним.
Під час спілкування буде постійно переводити в якийсь меседжер, тому що O L X банить і не дозволяє надсилати посилання, номери телефонів, скриває. Будуть переводити в меседжери, там будуть наполягати на передоплаті, тому що будуть писати кошти це такі незначні для цього товару, у мене вже десять чоловік хоче його купити, будь ласка, скинь п'ятсот гривень, я тоді тобі його продам, або я віддам комусь так. Дуже гарні психологи, дуже гарно давлять на людей, і вони ведуться і скидають передоплату.
Як ви можете зрозуміти, після цього шахрай зникає, не відповідає на дзвінки та повідомлення і ніякий товар вже не надсилає.
Також випадки, коли шахрай немовбито купує товар. Тобто вам в меседжер, зазвичай коли особи продають товари, зазначають свій мобільний телефон, на якому є меседжери. Меседжер буде писати шахрай, шахрай скаже, я вже оплатив товар через O L X доставку, ось посилання, заповни картку свою туди і отримаєш кошти. Це також фішингове посилання. Воно буде виглядати як звичайний сайт O L X. Там в стрічці буде якийсь символ відрізнятися, люди не звертають на це увагу, на жаль, переходять туди. Дійсно бачать, що там є їх товар, опис товару, який вони зазначали, сума, яку вони зазначали, і буде написано, що кошти вже надійшли на платформу O L X. Для їх отримання введіть, будь ласка, дані банківської картки.
Далі зловмисники отримують доступ до банківської картки та знімають всі кошти, які були у постраждалої особи на рахунку. В деяких випадках можуть відкрити навіть кредитну лінію та також використати всі кошти.
Треба завжди купувати через наложений платіж або офіційний, ну, офіційний сайт O L X має функцію O L X доставка.
Тільки на офіційному сайті, не за посиланнями, не за чим, через власний кабінет на офіційному сайті. Все, іншого не потрібно робити.
Якщо через подібні сайти ви шукаєте роботу, також будьте обережні.
Хочеться застерегти громадян, що в разі, якщо вони шукають роботу саме в мережі інтернет, щоб вони були дуже обачливі, оскільки є такі ситуації, коли люди під приводом працевлаштування е, витребують, вимагають від громадян фото своє разом з паспортом і ідентифікаційним кодом. Люди не звертають на це увагу, проте, коли вони передають е, особі, яка нібито являється роботодавцем, фотографію свою разом з документами, тоді настають дуже погані наслідки. По-перше, це на людину можуть оформити мікрозайм. По-друге, це шантаж, оскільки е, роботодавець, нібито так буде, можу зараз сказати, е, під приводом того, щоб фотографії вже не вийшли десь в мережі інтернет, вимагає за них кошти. І по-третє, людина-роботодавець може використовувати фотографії людини у своїй шахрайській діяльності.